Як відновити видалений пост в Інстаграмі? Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то отримаєте інформацію, де знайти розділ у своєму Інстаграмі, щоб без жодних труднощів відновити видалений пост. І не забудьте підписатися на канал, незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. У багатьох так бувало, що виставивши пост, витративши на нього чимало часу, вбиваючи хештеги, обравши цікаві фотографії, додавши довгий розумний опис, раптом бац, натисли не ту функцію і пост зникає. Ви видалили його. Злість, нерви, жаль. Скажу вам, у мене так було. Я виставила пост, після хотіла його відредагувати і випадково натиснула на кнопку «Видалити». Це було трохи боляче, стільки сил, часу і бац, посту немає. Це було більше двох років тому. І Інстаграм не передбачав тоді повернення видалених постів. Мені довелося виставляти наново. Але тепер все інакше. Інстаграм розвивається, оновлюється на краще користувачів. З'являються нові розділи, нові можливості і вуаля! Тепер давайте я вам покажу, як можна швидко і без будь-яких труднощів відновити повноцінний пост, який випадково або спеціально, але згаряча ви видалили. Є два варіанти повернути публікацію на місце. Вірніше, якщо у вас версія не оновлена, як у мене, тоді показую на своєму смартфоні. Заходимо в свій аккаунт в Інстаграмі, тиснемо на профіль внизу праворуч, далі зверху праворуч також у вас буде три рисочки. На них натискаємо і бачимо налаштування, архів, ваша активність, пі ар-код, збережено, близькі друзі і так далі. Так ось, нам потрібна кнопка «Ваша активність». Вибираємо і вуаля! Ось ми бачимо єдиний розділ для керування діями. Ми додали більше інструментів, які дають змогу перевіряти світлини, відео, обліковий запис і дії в Instagram та керувати ними. Ми бачимо витрачений час, дізнаєтеся, скільки часу на день ви зазвичай проводите в Instagram, світлини та відео, взаємодії, історію облікового запису, перегляньте зміни, які ви вносили до свого облікового запису з моменту створення.
І ось ми дійшли до самого, до нашого, те, що нам потрібно, нещодавно пошукові запити. Переглядайте минулі пошукові запити в Instagram та очищуйте історію пошуку. Цікаво. Так, ми бачимо архів, нещодавно видалені. Ось що нам потрібно. А ось взаємодії. Дуже цікаво, я не знала, що можна повернути або видалити подобається. Позначки подобається можна видалити. Переглядайте та видаляйте. Зовсім відгуки, немає відгуків, відповідь та розповідь позначки подобається. А, ось так. Я думала свої. Ті, ті, хто мені поставив, подобається, я можу видалити. Тому що, може, не хочу, щоб хтось бачив інший, щоб ревнощі там не було, <laughs> щось таке. А, ясно. Ну, давайте от, нещодавно видалені. Натискаємо. З'являється те, що нам потрібно. Керуйте своїми діями в одному розділі. Ось мій пост, який був видалений мною. Я можу повернути його, але бачимо, що публікації тут зберігаються лише тридцять днів максимум. На роздум Instagram дає лише місяць. Натискаємо на фотографію, бачимо три точки у правому верхньому кутку, натискаємо і пропонують нам видалити, відновити або зробити ремікс цього фото. Вибираємо те, що нам по душі, а саме відновити. Оскільки ми всі тут зібралися, щоб знайти видалені публікації. Тепер другий спосіб. Ті, хто не знайшли у себе цей варіант, тоді за наступною дією у вас все вийде. У мене нема такої версії, тому я вам розповім так. Ви заходите в налаштування свого облікового запису і вибираєте розділ «Обліковий запис». До речі, сторіси там зберігаються лише добу, а пости тридцять днів.
Так, я повторюю, в мене зовсім другий спосіб, але хто не знайшов цей спосіб, як у мене, я вам кажу, ви повинні зайти у розділ налаштування і вибрати обліковий запис. І там буде все так, як я вам розповідала раніше. Спасибі, що зайшли на мій канал, додивилися відео. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите коментарі, поставите оцінку моєму ролику. Всього найкращого! Хай щастить!